Я готов получити волну хейта.
Порівняй Nissan Rogue і Ford Edge дві тисячі дев'ятнадцятих років. У кого надійніший двигун?
Рог.
Який автомобіль керованіший на дорозі?
Edge.
Який автомобіль має меншу витрату палива?
Рог.
Який автомобіль дешевший в обслуговуванні та ремонті?
Рог.
Який автомобіль виглядає привабливіше зовні?
Escape. О, блядь. Ошибочно. Edge.
Який автомобіль комфортніший для щоденних поїздок?
Обидва.
Який автомобіль має кращий інтер'єр та оздоблення салону?
Edge.
Який автомобіль зручніший для перевезення великого багажу або речей?
Рог.
Який автомобіль безпечніший для пасажирів?
Однаково, не знаю. Escape. Сука. То перезнімаю.
Який автомобіль безпечніший для пасажирів?
Edge.
Який автомобіль краще підходить для міського руху?
Edge.
Який автомобіль має кращу динаміку та прискорення?
Edge.